Як на курс валют вплине шатдаун та що найбільше похитне гривню цього тижня? До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень на валютному ринку України пройде під впливом декількох суперечливих тенденцій, які загрожують курсу гривні як щодо долара, так і щодо євро. Перший фактор – це посилення російських обстрілів проти цивільної та критичної інфраструктури. На думку Олексія Козирєва, психологічно та економічно це працює проти гривні, оскільки обмежує ділову активність багатьох компаній в Україні та змушує як уряд, так і приватний бізнес витрачати значні додаткові кошти на відновлення об'єктів після ракетно-дронових атак агресора. По-друге, стартує опалювальний сезон для об'єктів соціальної інфраструктури, насамперед лікарень та шкіл. Відтак газові держкомпанії, енергетики та комунальники несуть додаткові витрати як у гривні, так і у валюті для закупівлі необхідних енергоносіїв, обладнання та запчастин для забезпечення якісної роботи своєї інфраструктури. Третій фактор. Аграрії завершують збір врожаю, починається експорт, а в країну надходить валюта. Це позитив для нацвалюти, оскільки аграрії де-факто підстрахують гривню валютою на міжбанку, а отже заощадять резерви Нацбанку. Ще один важливий фактор. Бізнес буде активно продавати валюту, щоби закривати зарплати за вересень. Та з іншого боку, рітейлери товарів народного споживання та електроніки, постачальники палива та інші великі імпортери знову продовжать активно купувати валюту під свої розрахунки з іноземними контрагентами. Таким чином, як за рахунок зовнішніх подразників, так і за рахунок усієї сукупності внутрішніх факторів, тиск на гривню цього тижня посилиться. Навіть у разі суттєвого просідання долара щодо євро на зовнішніх ринках, Нацбанк докладатиме максимальних зусиль до утримання курсу долара від серйозних коливань. У цьому випадку реакцію на ситуацію на зовнішніх валютних ринках ми побачимо у вигляді досить суттєвих щоденних коливань курсу євро щодо гривні, які, за розрахунками Олексія Козирєва, можуть досягати від 20 до 40 копійок протягом дня. Між іншим, населення почало більше купувати валюту на ринку. Відтак зросло негативне сальдо між обсягами валюти, які громадяни здають і купують. Деталі на екрані. Зокрема, українці активно купують готівкову валюту. Ця тенденція збережеться і цього тижня. У результаті банки виходитимуть на міжбанк із купівлею валюти під операції валютообміну, і це збільшить попит на долари та євро на торгах. І щодо питання, яке жваво обговорюють у фінансовому середовищі. Шатдаун у США, який почався минулого тижня, безперечно вплине і на курс долара та євро в Україні. Ця невизначеність у Штатах насамперед серйозно вплине на настрій інвесторів, відтак і на поведінку пари євро-долар та ціну золота. А чим довше затягуватиметься процес шатдауну, тим серйозніше це впливатиме на поведінку фондового ринку Америки. Тому будь-які гучні заяви американських законодавців та чиновників щодо шатдауну цього тижня серйозно впливатимуть на поведінку пари євро-долар у світі та у підсумку і на курс валют в Україні.
А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, щоденний обсяг угод на міжбанку за системою Bloomberg у період з 6 по 10 жовтня буде в межах від 170 мільйонів до 235 мільйонів доларів. Нацбанку доведеться знову бути присутнім на торгах практично щодня і займатися активним згладжуванням валютних коливань. За розрахунками Олексія Козирєва, на підтримку курсу гривні регулятору за 6-10 жовтня доведеться витратити від 530 до 800 мільйонів доларів. У парі євро-долар коридор буде в межах від 1,169 до 1,182 долара за євро. Безготівковий долар цього тижня торгуватиметься на міжбанку в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 70 копійок, а курс євро перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 15 копійок до 48 гривень 90 копійок. На готівковому ринку спред по долару і євро перебуватиме в межах 20-25 копійок, а в оптових обмінниках у межах 15-20 копійок. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 40 гривень 70 копійок до 41 гривні 85 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні до 41 гривні 80 копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень до 49 гривень 15 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 10 копійок до 49 гривень 5 копійок. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А на сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.